Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Свиновод. Деякий час е- зник я з Ютуба, нічого не вилажував, не знімав. Так сказати, творча криза була. Потім ще двадцять четвертого настала війна, тож було не до цього, не до зйомок відео, не до монтажу, не це. Займалися трішки іншими справами. Так, що ж я хочу почати? Получається, це вступне таке відео. Буду для вас не частенько, але буду знімати, старатися, коли буде вільна хвилинка. Так, взагалі, багато трішки справ у мене там і по господарству, і так, тож будемо і далі працювати по YouTube. Тож, це хочу продемонструвати вам моя відгодівля з-під моїх свиноматок. Хочу продемонструвати вам так от А до Я, що і як робити з поросятами, як їх відлучати, щоб не навредити. Бо я думаю, багато хто понабирав свинок в цьому році, поросят мало. І будуть залишати їх для себе, щоб збільшити поголів'я свиней. Тож таке буде корисне відео і прийом опоросу. Трішки я не проконтролював цей опорос, коли він повинен бути. Чекав я через дві неділі, а вона привела за тиждень. Тож тут дев'ять штучок, загалом вона привела дванадцять. Ну, там все в відео буду показувати, розповідати. Зараз вони у мене на старті. Вже з предстарту я їх перевів. Е, чіпований, це в мене однояйцевий, виходить. Ми його десь третього грудня на Новий рік може й завалим. Два місяці більше не рекомендую їх тримати. А там потім відео засніму, вам покажу, як він, що він, чи був запах, і розповім. Бо були в мене вісімдесятикілограмові такі і до сотки, то трішки запах був присутній. Тож, один такий мінік, а так всі хороші. Получається, що в мене по... Поставлю їм ще бункерну кормушку тут зварив, продемонструю, яка вона. Ну, з газового балона в мене всі колись демонстрував. Получається, ось що в мене по відлучки. двадцять другого нуль восьмого вони народилися, нуль восьмого десятого їх відлучив, сорок сім днів. Ось це зліва їхня вага. Е, чому такий рознобой? Тому що свиноматка була і лактуюча в мене колись, а зараз що, щось в неї в задніх сосках почалося перегорання молока. І почали ми доїдати деякі. Це один, два, де вона? А, два. Два чи три штучки тут було менших, а так всі стандартні. Ще покажу вам потім е, в наступних відео там одну партію відгодівлю. Ну, все продемонструю. Все, що не, не заснімав, все буду вам розповідати і показувати. Тож, е, почнемо. Буду розповідати, що і як. І так, друзі, тут у нас трішки незапланований опорос. Не знаю, як на клітці я написав число двадцять восьме нуль п'яте, получається, в травні я її покривав, а оказалось, що я її покривав у квітні місяць назад. Сьогодні у нас двадцять друге число. Чи...
І, виходить, привела вона ось таких поки ще шість штучок. Я таки приходжу з роботи, хоп, туди-сюди, дивлюсь, вже поросята бігають. Я ж думаю, їсти вона щось не хотіла, петля увеличена, наче як скоро опорос. Свиноматок ще отут бачки так просідають перед опоросом за три дня. Дивлюся, не їла вона з кормушки нічого, думаю, чого б це то кабачка, думаю, підітру, то ще щось, то ще щось, а оказалось, що вона вже готова до опоросу. І пройшло якраз сто чотирнадцять днів, і вона привела ось таких поросят. Це, виходить, покривав я штучно, е, брав з племстанції сім'я, виходить, Петрена. Це був, якщо хто там в курсі, це з Головківки вісімнадцятий номер був флакона. Покривав. Як покривав, цього не заснімав до цього. Тож, бистро вімкнув їм лампочку, накидав трошки соломи. Зараз буду доприймати в неї опорос. Свиноматка така величенька по розміру, ну нічого, родила сама, все нормально. Та я ожидав їх через три тижні. Ну, трішки в шоці, ну нічого, будемо працювати. Зараз доприйму опорос, як все пройде, вам ще засніму і розповім. Тож, такі справи, погнали. Так, опорос ще в нас продовжується. На даний момент десять штучок уже є. Поставив вентилятор, зараз дує на свинку. Так сказати, поросята любе рабе. Рябі, петрени і чорні, як сама свинка. Є одна чорна лиса. Ось ця вона свинка, а так всі хороші. Вага поросят десь кіло двісті, кіло п'ятсот, такі нормальні плоди, не здорові, не малі, ну мені кажеться, під крупніших вони такі трішки. Тож буду очікувати ще, що там буде далі. На даний час для них молозиво, перші краплі і перше це, це саме головне. Зразу під цицьку їх. Свиноматка не агресивна в мене. Потім, щоб не сильно їм вона їх і не подавила, тут буду пробувати їх під лампочку, під лампочку. Якщо буде їм під лампочкою жарко, буду її вимикати або прикручувати. Також коврики їм кину, туди коврик подивлюсь. Ну, зараз літо, не сильно їм потрібно, щоб і жарко було, бо будуть тікати від тіля. Ну таке, через дімер лампочку прикрутю трішки. Зараз вона їм гніздо обігріє, та й, ну, отакі ребята. Поїлися, понаїдалися і вже сплять.
Так, по поросятам отчетик такий. Е, Получається, привела вона дванадцять штук. Одного це вже поросятам сутки сьогодні вечір. Е, Одного вона задавила вчора вночі. Тож їх вийшло одинадцять штучок. Ну нічого, вроді показуємо, що під лампочку потрібно йти. Підганяю їх мітьолкою туди. Все нормально. Так, перші процедури у поросят. Потрібно обрізати ікла. Це я роблю, зеленку взяв для того, щоб їх помічати. десятикубовий шприц для того, щоб їм дати такі препарати, як Байкокс. Байкокс тільки два з половиною відсотка. Тут а, десять міліграмів. Ціна тридцять вісім гривень у нас. Тож і буду їх е, помічати. Сосків вроді всім тут хватає, все нормально. Ребята такі всі хороші, здоровенькі. Ну і свиноматка спокійна. Тож зараз пообрізаю ікла. Що я ще хотів додати по опоросу. Опорос був у мене легкий. Е, по виділенням свиноматки, як ви можете бачити, є виділення, але виділення не гнойні, це свиноматка сама щищається. Тож, якщо у вас будуть гнойні виділення з запахом гною в свиноматки, це виходить гнойний метрит, потрібно його трішки лікувати. Там приміняти амоксицилін та окситоцин. Амоксициліна вроді там по живій вазі потрібно давати скільки, а окситоцина вроді два кубика зранку і два кубика ввечері. А амоксицилін там раз через сорок вісім чи раз через двадцять чотири, раз через сорок вісім годин повторно дати знову амоксицилін. Потім, дивіться, по опоросу ще, що вам потрібно було б так тримати в себе в ветаптечці, це амоксицилін, окситоцин і ветазол для свиноматки для злегшення опоросу. Получається, окситоцин вам потрібен для того, щоб коли вийде перше порося, саме головне, щоб порося перше вийшло, і потім його можна вколоти для полегшення свиноматок. Ну, у мене свиноматки більш-менш нормально такі рожають, нічого не достаю, поросят самі легко, то окситоцин буває не колю. І амоксицилін на всяк случай для обеззараження. Може там або мертве порося було вийшло, або розкладатися почало всередині і вийшло, тож потрібно проколоти амоксицилін, щоб ніякого зараження не було. Тож такі, ребята, зараз пообрізаю ікла і зроблю їм цю процедурку. І байкоксик. Байкоксик по десь е, півтора-два кубика. Щось лишнє витече, щось залишиться, ось таке. Тож, погнали працювати буде. Хвилин на десять, на п'ятнадцять я буду їх брати, з клітки буду виносити. І бо свиноматка трішки в нас тут насчет цього плану агресивна насчет криків. Тож, погнали.
Так. О, тихенько. Ось такі в нас ось. Ікла в поросят, як можете бачити, це на перші сутки ось знизу, ось зверху. Оце їх потрібно зрізати і байкокса їм всерединку. Ось така свинка, це сама криклива з виводка, сама така матьора маленька. Ось так, підписчикам привіт, да? Гарненька, яка язика висолопила, ну, будемо з нею працювати, тож погнали. Ось такі кабани потім виростають по триста кілограмів. Свиноматка, я маю. Ну, погнали. Так, друзі, настав у нас сьомий день, трішки задержався із залізом. На п'ятий день не було коли їм поставити. Трішки був зайнятий виборкою картоплі, тож ось такий ось суфірон використовую я по три кубика на п'ятий день. Ну, зараз буду ставити їм на сьомий. Тож потім на чотирнадцятий ще ця процедурка їм зробиться. Такий вітамінний препарат їм будемо ставити. Залізо. Є в мене десь тут такий кабан, підхудавший трішки. Либо оце він такий рембо свій, либо десь тут. Трішки йому чи молока не вистачає, чи я не знаю. Всі такі хороші, крупненькі, а той попав на якусь цицьку і залишилось їх уже десять. Двох вона прижала трішки. Не дуже так хорошо. Ну, залишилось десять, вроді такі нормальні, на сьомий день хороші ребята. Тож зараз поставлю їм залізо і далі продовжимо там такий обзорчик вам на весь місяць від народження і до відлучки зроблю вам. Потім покажу, чим годую. Поставимо також поїлку і покажу, як відлучати, як переводити їх з предстарту на старт, ну, як це роблю я. Поки корито убрав, годую з підлоги, потім поставлю корито, щоб не причавила вона їх до корита. Через дня два-три вони ще такі були слабенькі, трішки швидко перед цей, і думаю, щоб до корита не прижала. Тож, от такі справи. Тож погнали проколувати желізо. Так, друзі. Залізо ми їм прокололи. У мене тут невелика проблемка. Отрималась поросят деяких. Там один кабанчик з передньою лапкою. Свинка на нього наступила, коли він був ще маленький, і воно почало прогресувати. І виходить, ще чи свинка, чи кабанчик. Ось зараз покажу цього кабана. Оба. Ось цей кабанчик, зараз ми його винесемо. Тут заколочу якраз корма.
Ось дивіться, передня лапка в нього ось така напухша, тому що свинка наступила і воно загноїлося. Її вскривати ми не будемо, ми вколимо йому амоксицилін. Да. Поросятко маленьке, так? І ось ось ззаді, виходить, є така бульбашка, це в мене вже не перше таке порося. Його дождать, коли воно затвердіє, і потім вскрити, щоб воно не гноїлося. Зараз його вскривати не буду. І це копиться. У мене таких поросяток двоє. Ну, кабанчик такий хороший, він трошки йому не звезло. Оце вскриємо, коли будемо каструвати з ветврачом. А лапку ось гноїться, проходить процедура. Тож, вскривати не потрібно, тому що ветлікар сказав, що там хрящики, воно може потім далі гнити і проблема буде в нього з лапкою. Тож зараз амоксициліна йому вколем, каже, воно десь прорве і десь витече. О! Манєнє, да?
Банани.
Манєнє поросятку, да. Зараз будемо його лічити, тож будемо лікувати цього хлопчика. Погнали, такий кабанчик хороший. Так, друзі. Поросятам вже третій тиждень. Добре вони себе тут почувають, тільки там разнобой є такий. Щось мені молочність цієї свиноматки, ну, геть не подобається на цій відгодівлі. Ну, такі не сильно, і геть ось міні-піг. Це вона трьох розчавила, залишилось дев'ять. І один взагалі такий худорба. Хотів його покормити соски, ніфіга, воно не їсть. Коротше. Слідуюче, що трапилось? Дав я кабака, не мала баба клопоту і дала їм кабака. І ось такий в них послід виходить вже. Какашки такі сіроватого цвета. В общем, запоносили поросят. Кинувся їх лікувати, лікую там гелем і ось таким препаратом ветлікар порадив. Тімтіл називається. Там дозування будете дивитися по інструкції, начебто один міліграм на десять кілограм, щось типа такого. Не помню, читайте інструкцію. Тож це вже другий день сьогодні лікуємо. Там уже дивлюся в уголку є такі і сформовані вже кавелики появляються. Ну, апарат працює, допомагає. Тож, будемо лікувати, потім уже буду переводити їх на предстарт. Ну, такі ребятки вже до п'яти кілограмчиків. Оце ось збитий буцюганчик. Хороший такий, і свинка тут є крупна, а то всі такі нездорових розмірів. І оце так кабачок мене підставив. Хотів як лучше, а вийшло як завжди. Тож, такі ребятуньки. Тож, продовжуємо.
Так, друзі, получається, відсадили ми поросят від свиноматки, на чотирнадцятий день їм дали залізо і можна відлучати як на двадцять восьмий день, на тридцятий. Я відлучаю завжди від свиноматки десь сорок восьмий, ой, тридцять восьмий, сорок другий день. Получається, вони в мене були на предстарті з двадцять п'ятого дня, тому що свиноматки більш-менш лактація йшла нормально, а потім почало перегорати молоко, тож я їх посадив на предстарт. З двадцять першого по двадцять п'ятий день вони його не їли, потім почали його вживати. У мене стоять кормушки для них і ось такі поїлочки. Потім поставив їм такі поїлочки і відлучив. Получається, по предстарту в мене гранула. М, Даю їм окремо гранулу, а потім уже як переводити, відлучати від свиноматки, я додаю, вони поїдають також свиноматкою корм і додаю їм уже старт. Получається, потрібно додавати сімдесят п'ять відсотків предстарту і двадцять п'ять відсотків зернових з бе ем ве де старт. Старту я додаю не двадцять п'ять відсотків, як рекомендують, а двадцять відсотків, щоб не було ні поносів і був плавний переход. І на двадцяти відсотках їх відгодовую до гровера, тобі ж до тридцяти кілограмчиків, двадцять вісім тридцять, і потім уже переводю їх на гровер п'ятнадцятивідсотковий. Відгодовую на бе ем ве де, не на преміксі, тому що е, бачу це доцільнішим, так як я ще працюю на роботі, часу не вистачає зібрати все докупи, перемішати його ретельно і потім давати, поки працюємо з бе ем ве де. Ще економніше, там уже пишіть в коментарях бе ем ве де чи премікс. Хто користувався преміксом, може щось розповісти. Я відгодовую на бе ем ве, на бе ем ве де. Тож, виходить, це переход ви робите з предстарта на старт за тиждень. Дивіться, потім даєте п'ятдесят на п'ятдесят через два дні, потім, е, двадцять п'ять відсотків предстарту і вже сімдесят п'ять відсотків старту. І вже день на п'ятий, шостий, сьомий вже можете давати їм старт. І ви плавненько перейдете, організм поросят привикне до старту, до білку, який в старті, і не будуть поносити. Це буде доречний такий переход. Тож, тут в мене поросята і будуть знаходитись. Приміщення таке два сімдесят на два сімдесят. Одного отсюди однояйцевого уберу і залишиться їх тут вісім. Ну, нормально, доцільно їх тут утримував сім, але потрібно було у них вигрібати тут три рази на день, щоб було чисто. Ось так сухо, чисто, і вони себе чу-, відчували комфортно. Тож, отаке отрималось відео. Кому сподобалось, підписуємося, ставимо лайки. Всім до побачення, до нових зустрічей.